Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз буде до огляду XINGTAI 244 THL. Ось, це мінітрактор на 24 кінських сили з повним приводом. Ось його лонг-версія покращена з додатковим рівнем комфорту. Ось, зараз у нас трошки вже сутеніє. Вмикаємо на ньому освітлення. Бачите, як це все працює. Давайте від'їдемо на більш кращу локацію для огляду. Відразу розпочнемо з тест-драйву. Давайте ввімкнемо понижену передачу. Є. І другу. Краще задню. Ось, бачите, вимикаємо фари. Загалом по трактору маємо гідравлічне рульове, коробку 3 плюс 1 на 2, повишені, понижені. Ось рычаг управління гідравлікою. Ось у нас блокування диференціалу. Ось давайте його тут заглушимо. Потім по салону ще маємо вімкнення переднього приводу. Ось, і в принципі все. Сидіння на зручній пружині з боковими бильцями. В принципі, все по показчиках палива. Ось у нас є, ну, сам показчик палива, у нас є температура охолоджуючої рідини, у нас є температура масла. Ось. Чи ні? Це в нас не температура, це в нас іде тиск масла, мотогодини і вольтметр на приборці. Ось таке зручне кермо. Зеркала заднього виду. Бачите, потім управління у нас тут поворотами, аварійкою, ближній, дальній, сигнал і замок запалювання. По двигуну. Давайте подивимось. Ось такі завіси у нас встановлені. Піднімаємо капот акуратно. Ось. Сам двигун тут КМ 385 ВТ встановлений. Тобто самий стандартний, звичайний для такого виду техніки на 24 кінських сили. Також ось бачимо сам акумулятор встановлений. Потім передній привід, бачите, з яким виворотом він, це максимально вправо. Він є з додатковими захистами. Ось.
Звичайний кулачковий передній міст. Також ось сам рычаг на гідропідсилювач керма. Потім бачимо бачок палива в нас знаходиться під капотом, самі три циліндра, безпосередній вприск палива, сам винос на вихлопну систему, вона в такому захисному кожусі вже йде від того, щоб ви не обпеклися, коли до нього будете притулятись. Ось. Також у нас передня гума 6 на 14, а задня встановлена в ньому 9,5 на 20. Є також, бачите, задні противаги і передні противаги встановлені. Їх тут аж 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук. Є рамка для переднього номеру, так само маємо рамку і для заднього номеру. Тут додаткове освітлення, катафоти звичайні. Ось пакетик зіп-набору, тут ще додатково кейс з інструментами йде і самі крила на міні-трактор. Потім дивіться, два гідровиходи, один комплект, так би мовити, трьохточка, яка витримує там 420 кг максимального навантаження. Потім дивіться, буксирувальний крюк, вал відбору потужності встановлений. І, в принципі, тут по цьому все. Є ще місце для розетки під причіп, яка йде в комплекті, але зараз не встановлена. Давайте оглянемо ще додаткові характеристики його по габаритах ось, і вазі. Це в нас XINGTAI 244 THL. Вірно? Так. Ось, чіпляємо назад цей зіп-пакетик наш і бачимо, що його довжина, ширина складає. Довжина 3200 мм, ширина 1360 мм і висота 1080 мм. Повна споряджена маса в нього 1200 кг. Ось, і бак на 20 літрів. Це по таких головних цифрах. Можемо вже закрити капот з цими завісами, фіксуємо його чітко і добре. Ось сам міні-трактор у нас 24-го року, перший місяць. Ось, і загалом по такому то все. Давайте подивимось, як він їде на пониженій, як на повишеній передачах. Запускаємо.
Так, це у нас була понижена. Давайте вімкнемо повишену. Ось. І тепер це у нас буде зараз перша повишена передача. Досить жваво їде на першій повишеній передачі. Давайте виворот вліво. Тут краще їхати вже на пониженій. Вмикаємо задню понижену передачу. Тепер вмикаємо повишену і першу так само, тому що у нього там перша досить швидка. Давайте ще раз. Ось так. Рушили. Виворот вправо, виворот вліво. Досить швидкий він. Тепер задня. Чуть-чуть вперед. Ось така техніка. Ось так він працює. Давайте заглушимо його. Все, вимикаємо. І обов'язково вимикаємо масу, не забуваємо про це. Така техніка. Користуючись можливістю, що на вулиці темно, можемо зараз показати, як, наприклад, світить його оптика. Давайте поглянемо. А, ми вимкнули вже масу. Дивіться. Ось так. Передня оптика. Це в нас дальній. Ось бачите. А це в нас ближній світлофар. Також це ввімкнення підсвітки і заднього ліхтаря.
Тож досить непогано видно на ньому, навіть в темний час доби. По приборах давайте оглянемо, як вони працюють вночі. Ось. Все видно, все показує, навіть в таку погоду. Ось. Тож, що ще можу сказати? Такий міні-трактор підійде для тих, хто не хоче собі міні-трактор безпосередньо на ременях з одним циліндром, а для тих, хто шукає вже повноцінний трактор, так би мовити, вже з трьома циліндрами і доброю міні-тракторською коробкою, надійною. Ось такий міні-трактор підійде для обробки до 10 гектарів площі. Умовно кажучи, 5 гектарів це для нього буде якраз нормально. Навіть ось 5 гектарів це, мабуть, більше всього, що його максимум. От так, мабуть, виправлю себе. Ось. А для робіт на городі їздити по дрова, перевозити щось, чіпляти причіп, ось, обробляти декілька городів на ньому, десь, можливо, підзаробляти в сезон на картоплі чи оприскуванні якоїсь території невеликої. Це дуже добре підходить. Ось він себе зарекомендував, їх вже дуже багато по Україні, по запчастинах. Вони є на всіх сайтах китайських, що по двигуну, що по коробці, що по трансмісії. Загалом можна встановлювати що завгодно. І також при покупці ви отримуєте повністю безкоштовну доставку, оплату лише при отриманні, і так само є додаткові знижки для того, щоб ми його вам привезли відразу, можливо, з додатковим навісним обладнанням. Тобто, що плуг, що культиватор, що фрезу можна додатково дозамовити з знижкою до самого міні-трактора. Тому що, щоб ви, наприклад, там самостійно вже не дозбирували це, а отримали хорошу приємну ціну відразу при покупці. Ось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що скажете про такий міні-трактор. А вам що? Дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.